Усім привіт, друзі! Буду зараз перевіряти лічильники Гейгера-Мюллера. Новачкам, думаю, буде корисно побачити, як це відбувається. От у нас є лічильники Гейгера C8B, треба їх перевірити. Значить, так. Тут є 4 контакти, 2 надрізані, такі всередині трубочкою, це просто для кріплення, а інші це катод і анод. Де катод і анод тут не підписано, я покажу, як це дізнатися вам, новачкам, якщо не знаєте. Так, тут цей другий так само. Я надірву скотч, щоб до них добратися. Вмикаю мій дозиметр малесенький. Під'єднуємо в будь-якому порядку, неважливо як. І бачимо, я вгадав з першого разу, де анод, де катод. Все зразу працює. Ну, не завжди так буває. От наш лічильник. C8B, новий, ідеальний. Бачите, такі розводи є райдужні на ньому. Нема царапин, ідеальна слюда, втягнута всередину. От. Перевіряємо. Зазвичай тут, де надпис C8B, самий ближчий сюди контакт — це плюс. Ну, крім цього спиляного. А катод з протилежної сторони мінус. Давайте перевіримо, чи це так. Це в більшості випадків. Так, от природній фон. Давайте замірюємо, почекаємо, скільки він показує. Середнє число бачимо імпульси в секунду. От 1,5 імпульса в секунду, природній фон. Вгадали, все чудово працює, добре. 2 імпульси в секунду. 1,9 падає, все, значить стабілізувалося, якщо вже вверх вище не йде. Тепер підносимо датчик диму, перевіряємо на реакцію на альфу. Підносимо вплотну. Так, як бачимо, є реакція, але слабенька. 40-50.
Альфу не бачить. Сліпий до альфи, майже сліпий. Ну, 50 он, імпульсів в секунду. Тобто до альфи сліпий цей датчик, бо в нього товста слюда. Ну, так, бачите, 52, 53, 58 максимум було. 58. Чутливість до альфи. Майже сліпий. Так і запише. 58 CPS альфа. Він призначений тільки для бета-випромінення. Крім того, як вживу, це не перевірити ніяк. <clears throat> Тепер міняємо місцями анод і катод і дивимось. Також працює. Під'єднуємо, підносимо датчик альфи. Ну, тут імпульсів вже, бачите, менше набагато. Ну, давайте почекаємо. 0,79, 0,87. Один імпульс в секунду. 2. Ну, це навпаки, підношу джерело. Пішов зашкал. Все, тліючий розряд постійний, <clears throat> бо ми переплутали плюс-мінус. Значить, знаємо, біля назви ось цієї це плюс. Ось тут. От. Плюсик. Все. Перевірили, відложуємо. Наступний так само. Так, чекаємо спочатку природній фон, хай набереться. Це в нас сосуд Марінелі для гамма-спектрометра Радіокод 102. Ось такі я виготовляю. Жовто-блакитні, як прапор України. І корпуси своїх власних дозиметрів. Це наш сайт. Тут можете знайти будь-що, що вам потрібно по сфері дозиметрії і спектрометрії. Так, от природній фон. Підносимо джерело альфи, дивимось. О, цей більш чутливий до альфи. 330, 365, 377, 389, 403, 450, 466. Ну, так і запишемо.
620, 632 максимум. 632. Цей трошки бачить альфу. Ну, не дуже сильно, є краще за нього, наприклад. Ну, цей хоч трошки її бачить. Отак і записуємо на бумажку. А цей сліпий, хоча вони з однакових приладів, однаковий ОТК от підписаний, печатки. <clears throat> Однаковий тут в ромбіку літера, цифра 3. Модель однакова, рік випуску 84, це 86. Ось так. Серійний номер навіть одною фарбою, тобто на одному заводі близькі партії. Отак. Отак легко перевіряється. Ну, все показав. Як пакувати? Берете картон, зложуєте чим товстіший вдвоє, а краще в 4 рази, якщо ви будете десь пересилати. І отак ложите. Має бути тут відступ декілька сантиметрів з кожної сторони. І так само цей. Приложуєте і замотуєте скотчем прямо навхрест з чотирьох сторін. От. І в такому натягуєте скотчем сильніше, і от воно не хитається, все. Далі бульбашковою плівкою по 10 см товщини з кожної з шести сторін, зі всіх сторін, в общем. І все. Так, ну все, всім пока. Кому потрібен отакий дозиметр, тумблер вимкнення, блималка, звук, от компактний, маленький, дивіться, який малесенький. Звертайтесь. Під'єднати можна будь-який лічильник Гейгера, який працює від 400 вольт. Це більшість, майже всі, які масово існують на ринку.